Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі в Христі браття і сестри, на цьому наше ранкове богослуження завершене. Всім вам щиро дякую за спільну молитву. Всіх причасників вітаю з причастям тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Нехай причастя це буде всім нам на зцілення душі і тіла і на життя вічне. Сьогодні, дорогі в Христі браття і сестри, ввечері в нас буде вечірнє богослужіння. Ми будемо служити полієлей з нагоди завтрашнього свята знайдення друг, першого і другого знайдення глави Йоанна Предтечі. Завтра буде служитися літургія преждеосвячених дарів, тому це відбувається раз за час, і тому запрошую всіх, хто має можливість, прийти на цю святу службу. Також ми розпочали минулого тижня соборування у нашому храмі. Проходило в п'ятницю, і слава Богу, що ті люди, які прийшли, підготувалися, отримали цю радість від таїнства єлеєосвячення. На цьому тижні таїнство маслособорування буде проводитися у нашому храмі в середу. Напередодні потрібно поститись, потрібно зранку прийти в день, в середу, о восьмій годині буде служитися Божественна літургія. І кожен, хто хоче прийняти це таїнство маслособорування, то повинен посповідатись і причаститись. А після літургії о десятій годині буде звершуватись це таїнство. Також я хочу нагадати всім про те, що ця субота, яка була, ця, яка буде, і ще одна, це є поминальні суботи. Це особливі дні в пості, коли церква молиться за всіх тих, хто відійшов із цього світу, за рідних і близьких, і за всіх тих, кого вже людство забуло і за кого нема кому молитися. Тому теж запрошую вас на ці поминальні суботи. Наступна неділя називається неділею Хрестопоклонною. Ми будемо виносити хрест для поклоніння.
Напередодні недільного дня в суботу ввечері буде звершено всенічне бдіння із виносом чесного Хреста Господнього. А в неділю, як і сьогодні, буде служитися дві божественні літургії, рання о сьомій і пізня о десятій годині. Ввечері наступної неділі буде служитися Акаф Велика Вечірня з Акафістом Страстям Христовим і чин Пасії. Тому запрошуємо вас на ці богослуження. Також всім вам нагадую про те, що при монастирі діють недільні школи. Недільна школа для дорослих, яка розпочинається о тринадцятій годині своє заняття, і недільна школа для дітей. Для дітей ми заняття будемо починати о чотирнадцятій годині. Тому, хто має можливість і бажання, запрошую вам, запрошуємо вас до цих недільних шкіл. Слава Богу, дорогі в Христі брати і сестри, що на сході нашої країни потрохи стихають ці буревії і це нещастя, яке там вже майже рік як проходить. Я думаю, що в цьому немала заслуга і є кожного з вас, які приходите до храму цього і молитеся, шукаючи заступництва і підтримки в Матері Божої. І за цей мир і спокій, і перемогу нашого війська молиться вся наша церква. Тому теж пам'ятаємо про цю молитву за тих людей, яких спіткала ця біда на сході, і за наших воїнів, які стоять на сторожі кордонів держави нашої. Тому зараз, як і кожної неділі, я щиро запрошую всіх вас до молитви перед іконою Матері Божої Почаївської.
Прошу підходити до хреста і до святої ікони.